Отже, сьогоднішня наша тема – рівні трикутники, висота, медіана та бісектриса трикутника. Поїхали. Трикутник, як ти вже можеш здогадатися, утворюється завдяки трьом точкам, які не лежать на одній прямій. І ці три точки ми сполучаємо відрізками АБ, БС і АС. А, Б і С, точки А, Б і С ми називаємо вершинами трикутника, а відрізки АБ, БС і АС ми називаємо відповідно сторонами трикутника. Трикутник ми називаємо і позначаємо за його вершинами. В даному випадку цей трикутник я можу назвати як трикутник АБЦ. АБЦ. Можу назвати і позначити це як трикутник БЦА. І можу позначити як трикутник САБ. Тобто три вершини у довільному порядку можу називати. І значок трикутника, він ось такий, цей значок, і далі вершини цього трикутника йдуть АБЦ. Вершини А, Б і С, сторони АБ, БС і АС. Вершину називаємо однією буквою, вершина, да, це просто точка, а сторону називаємо двома буквами. Сторона АБ або сторона АС, або сторона БС і так далі. Далі. Ось ми маємо трикутник АБЦ. Він має три кута, три сторони. І дуже-дуже важливе поняття, і дуже важливо розуміти, що в трикутнику є прилеглі кути, прилеглі сторони і є протилежні кути, протилежні сторони. Давай більш детальніше розглянемо, що тут написано. Маємо кут Б. Кут Б лежить навпроти сторони АС. Тому кут Б ми називаємо протилежним. Він лежить навпроти, він протилежить стороні АС. Кут Б протилежний стороні АС. І при цьому я бачу, що кут А і С, вони прилягають, так, вони лежать на стороні АС, вони прилягають до сторони АС, тому кут А і кут С називаються прилеглими до сторони АС. Кут Б лежить навпроти, тому він називається протилежним, а кути А і С вони прилягають до сторони АС і вони називаються прилеглими. При цьому, оскільки кут Б являється протилежним стороні АС, відповідно, ми можемо сказати, що сторона АС Сторона АС є стороною протилежною куту Б. Да, вона лежить навпроти, вона протилежна куту Б. І якщо ми розглянемо, наприклад, кут А. В принципі, ти розумієш, що кут А утворюють дві сторони АБ і АС. Тому ці сторони АБ і АС ми називаємо сторонами прилеглими до кута А. Да, тобто вони прилягають до нього, і ми їх називаємо прилеглими. Периметр трикутника, думаю, ти знаєш, периметр трикутника дорівнює сумі довжин усіх його сторін, тобто довжина сторони АБ плюс довжина сторони БС плюс довжина сторони АС. Дасть тобі периметр. Периметр ми позначаємо великою буквою П. І якщо в нас, наприклад, буде трикутник МНК, то його периметр ми будемо позначати як велика буква П і нижній індекс МНК. Якщо у степені, да, показник степеня, то в нас верхній індекс, то тут нижній індекс, да, знизу від букви П пишемо назву нашого трикутника МНК. Периметр трикутника МНК. Далі, ти вже знаєш, є в нас три типи трикутників: гострокутний, прямокутний і тупокутний. У гострокутного трикутника всі кути гострі. У прямокутного трикутника лише один з кутів прямий, а у тупокутного трикутника лише один з кутів тупий. Далі. В нас можуть бути два трикутника рівними. І два трикутника ми будемо називати рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Тобто маємо один трикутник, маємо другий трикутник і один на другий, да, суміщуємо накладанням. Ось так, да, сторону АБ, А1, Б1 на сторону АБ, кут Б1 до кута Б, кут А1 до кута А, кут С1 до кута С. Да, тобто отак от накладанням. Якщо ми сумістимо, то вони будуть абсолютно однаковими. Це означення треба вивчити, і, відповідно, рівність двох трикутників ми позначаємо трикутник АБЦ дорівнює трикутник А1, Б1, С1. А1, 1 – це індекс, знизу пишемо. І, відповідно, да, у рівних трикутників Коли ми робимо накладання, да, суміщуємо один трикутник з іншим накладанням, то, як я вже казала, да, кут А1 до кута А, кут Б1 до кута Б, кут С1 до кута С, сторону А1, Б1 до сторони АБ суміщуємо. Да, і таким чином у нас виходить, що кут А1 дорівнює куту А, раз трикутники рівні, да, і ми їх так суміщували накладанням. Кут Б1 виходить дорівнює куту Б, кут С1 дорівнює куту С. І відповідно сторони А1, Б1 дорівнює стороні АБ і так далі. Да? І інакше ми говоримо, що ті сторони і ті кути, які у нас суміщуються, да, сміщаються при наложенні, суміщуються при накладанні цих наших двох трикутників, от сторони і кути, які суміщуються при накладанні, ми називаємо відповідними сторонами і відповідними кутами. Це дуже важливе поняття. Тобто в даному випадку ми сумістили кут А1 з кутом А. Тому кут А1 і кут А ми називаємо відповідними кутами. Кут Б1 ми сумістили накладанням з кутом Б. Тому кут Б1 і кут Б є відповідними. І кут С1 сумістили накладанням з кутом С. Тому кут С1 і кут С є відповідними. І рівні кути, да, відповідні кути ми позначаємо, як ти можеш побачити на малюнку, однаковою кількістю дужок. Кут А1 рівен куту А. І там, і там по одній дужці. Кут Б1 відповідний йому кут Б, да, і там, і там по дві дужки. І аналогічно кут С1 і кут С. І коли ми суміщували накладанням, в нас, окрім того, що кути ми суміщували накладанням, так само і сторони теж у нас суміщувались накладанням. І тому рівні сторони А1, Б1 і АБ ми позначаємо однією рисочкою. І сторона А1, Б1 є відповідна до сторони АБ. Сторона Б1, С1 сумістилась накладанням зі стороною БС, тому ми можемо сказати, що сторона B1, C1 є відповідна до сторони BC, і вони відповідно рівні між собою, тому і там, і там стоїть по дві рисочки. І аналогічно сторона АС і А1, С1, вони сумістились при накладанні, Вони є рівними між собою, відповідно рівними, і там, і там по три рисочки. Дуже важливо розуміти, що таке відповідні кути і відповідні сторони, тому що це буде використовуватися далі при ознаках рівності трикутників. Основна властивість рівності трикутників. Для даного трикутника АБЦ і даного променя А1М існує трикутник А1Б1С1, який буде дорівнювати нашому трикутнику АБЦ, такий, що сторона АБ буде дорівнювати стороні А1Б1, сторона АС буде дорівнювати стороні А1С1, звертаю увагу, тут три рисочки і тут три рисочки, і сторона БС буде дорівнювати стороні Б1С1. Сторона при цьому А1Б1 буде належати променю А1М, а вершина С1 буде лежати у заданій півплощині відносно прямої А1М. Що таке півплощина? Півплощина – це коли от ми проводимо нашу лінію, да, по промінь А1М, провели промінь А1М, і він поділив ось цю нашу площину рожеву на дві частини. Да? Одна частина тут зліва, а інша частина ось тут от вся справа. Тому от ми говоримо, да, що у заданій півплощині, да, пряма ділить нашу площину на дві півплощини. Теорема, яку треба вивчити. Через точку, яка не належить даній прямій, можна провести пряму перпендикулярну до даної і до того ж тільки одну. Це треба визубрити на зубок. Рухаємось далі. Ми з тобою вже говорили, що два трикутника називаються рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. І тут означення двох рівних фігур. Дві фігури ми називаємо рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Нічого складного, все аналогічно. І висота трикутника. Висотою трикутника ми називаємо перпендикуляр, опущений з вершини трикутника на пряму, яка містить протилежну сторону. Ось тут дуже важливо розуміти, у нас є вершина трикутника Б, яка сторона є протилежною до вершини трикутника Б, да? Яка сторона лежить навпроти вершини Б? Це сторона АС. Але у тупокутному трикутнику, так, щоб я змогла провести висоту з вершини Б на сторону АС, мені треба подовжити цю сторону АС. І таким чином ось в мене є висота ББ1. Вершина трикутника АБЦ, вершина С. Сторона протилежна вершині С, це сторона АБ, да? Тобто сторона АБ лежить навпроти вершини С. Ну, тут легко, да, висота виходить всередині нашого трикутника, все чудово. І ось у нас вершина А. З вершини А нам треба провести висоту до сторони протилежної нашій вершині А. Сторона протилежна, яка лежить навпроти нашої вершини А, це сторона БС. Але знову мені у тупокутному трикутнику, таке тільки у тупокутного трикутника, у тупокутному трикутнику подовжую сторону БС і тепер зможу з вершини А провести перпендикуляр до сторони БС. Таким чином, в мене утворилась третя висота АА1. Тобто, щоб тобі провести висоту у трикутнику, ти береш вершину трикутника і проводиш перпендикуляр на пряму, яка містить протилежну сторону. У даному випадку у нас є сторона АС, але ми подовжили її. З вершини А аналогічно подовжували так, сторону БС. Рухаємось далі. Медіана. Знову ж таки, треба вивчити означення. Медіана – це відрізок, який сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. І в такому випадку у нас АМ є медіаною, да, точка М ділить навпіл сторону БС. Тому ось тут відрізок БМ і МС позначено двома рисками. Це нам говорить про те, що АМ є медіаною. Бісектриса. Бісектриса трикутника – це відрізок бісектриси кута трикутника, який сполучає вершину трикутника з точкою протилежної сторони. І бісектрису ми позначаємо так два кути, відповідно, однаковою кількістю дужок. І останнє в цій темі, що тобі треба знати. У нас є трикутник АБЦ. І перше, на що звертаю увагу, що дуже часто довжини сторін трикутника протилежним кутам А, Б і С позначаємо відповідно маленькими латинськими буквами А, Б і С. Що мається на увазі? У нас є ось тут вершина нашого трикутника А.
Сторона, яка протилежна нашому куту А, це сторона БС. Тому ми її позначаємо А маленькою буквою, буквою А маленька. Далі вершина Б нашого трикутника АБЦ. Сторона протилежна вершині Б – це сторона АС. Тому її зазвичай позначаємо маленькою буквою Б. І сторона протилежна вершині С нашого трикутника – це сторона АБ, тому її зазвичай позначають маленькою буквою С. Далі теж дуже важливо розуміти, що висоти, довжини висот ми позначаємо відповідно H з індексом А внизу, H з індексом B або H з індексом C. Індекс ось цей внизу показує нам те, до якої сторони ми проводимо цю висоту або медіану, або бісектрису. Розбираємось з висотою. HA говорить мені про те, що я провела висоту до сторони А маленьке. Да, відповідно, сторона А маленька лежить навпроти вершини А, значить, з вершини А до сторони БС я провела висоту. Да, висоту позначаємо таким квадратиком, і висоту підписуємо HA. Далі у нас є медіани, і на даному малюнку у нас проведена медіана до сторони Б, Б маленьке, так? Тому що вона лежить навпроти вершини Б. І медіану ми позначаємо маленькою буквою М з індексом, у даному випадку Б, тому що медіана проведена до сторони Б маленьке. І, відповідно, у нас є ще бісектриса, яка проведена до сторони С маленьке, і бісектриси ми позначаємо через букву L, L маленьке з індексом А, або з індексом Б, або з індексом С. Ну, у більшості випадків трикутник АБЦ і, відповідно, сторони А маленьке, Б маленьке і С маленьке. Тому і зазвичай індекси у нас А, Б або С ідуть. І тобі треба запам'ятати, що висоти позначаємо буквою H маленьке з індексом, відповідно, А, Б або С, дивлячись, до якої сторони ти проводиш висоту, якщо до сторони А, то буде H з індексом А, якщо до сторони С, то буде H з індексом С і так далі. Тобто висоту позначаємо буквою H. Ну, від англійського height, може тобі це допоможе.
Медіана, теж перша буква М, і М маленьке і з індексом якимсь. І бісектриса буква L, теж з якимсь індексом. І треба запам'ятати, що сторони протилежні кутам АБЦ ми позначаємо відповідно маленькими буквами або А, або Б, або С. І на цьому все.